На трибуны, наслаждайтесь, кричите, матюкайте судью, там все.
Что хотите?
А тут снимается трансляция, пускаются по кругу, все, и сидит, у него давление, все там покричать решил. Хотите покричать сюда, матюки все, которые знаете, или забудьте обязательно.
Запишите, если забыли.
Ну да, и чтобы уже с листочка записать.
А он играл, да, там?
Да.
Я не помню, что лицо знакомое, я не
Он в Факеле играл, по-моему. В Воронеже. Да, по-моему.
Воронеже?
Да, в России играл.
Ну, сразу видно, что Карпаты наверное, поднимали голову, не матч.
Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую переглянути стиковий матч за сьоме-восьме місце фінальної частини чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд Ю чотирнадцять, у якому на Стрийському стадіоні «Сокіл» зустрічаються команди ДЮСШ одинадцять «Чорноморець», вони у білій формі, перепрошую, вони у синій формі, та команда Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного з Києва. Перш ніж ознайомити складами команд, подивимося за цим штрафним, який розіграли одесити, але бачимо, нічого з цього не витиснули. Отже, давайте ознайомимося з складами команд. Чорноморець, як я вже казав, в синій формі. У воротах двадцять п'ятий номер Артур Алаков, одинадцятий Вадим Васильків, шостий Ділан Вуанту, дванадцятий Даниїл Гроза, п'ятнадцятий Андрій Дмитренко, дев'ятий Олександр Кілик, двадцять сьомий Микита Кольч, дев'яносто дев'ятий В'ячеслав Толочкін, шістнадцятий Олександр Ткачук, десятий капітан команди Станіслав Урсолов і четвертий Євген Чечельницький. Старший тренер команди Сергій Зайков.
Команда Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного вийшла на матч у такому складі. У воротах перший номер Руслан Кужельнов, другий Денис Король, третій Даниїл Пусь, четвертий капітан команди Олександр Дегтярук, одинадцятий Володимир Верба, п'ятий Федір Трохимчук, десятий Богдан Петрищенко, сьомий Назар Буряк, п'ятнадцятий Ілля Уруський, дев'ятий Антон Богдан і шостий Володимир Фрис. Тренери команди Євген Кирієнко та Володимир Філонюк. І ще ознайомимось з суддівською бригадою. Арбітр нашого матчу Ігор Садковський з Тернополя, якому допомагають асистенти арбітра Максим Катющев з Одеси та Дмитро Башкіров з Донецької області. Функції четвертого арбітра виконує Сергій Дубиківський з Фастова Київської області і спостерігач арбітражу Федерації футболу України Євген Геренда з міста Калуша. Отже, закінчили ми статистичною частиною і переходимо до самого матчу. Зараз в атаці кияни. Передача на ліво на шостого номера Фриза не проходить, але буде аут для київської команди. Ну, якщо вчора закінчилися групові турніри, і там визначились таким чином півфіналісти змагань і команди, які гратимуть стикові, ну, невдахи, можна так сказати, турніру, які гратимуть, ось, зокрема, у нас перший матч за сьоме-восьме місце, а паралельно з нашим поєдинком відбувається у Моршині поєдинок за п'яте-шосте. Там зустрічаються Запорізький «Металург» і Київська «Зірка». Ось щойно мені повідомили, «Зірка» вже повела в рахунку. один нуль вже змінився рахунок на перших буквально секундах у Моршині, а у нас поки що нуль нуль. Ну, також можна буде сказати, як команди пройшли цей шлях у фінальному турнірі. Щодо одеситів, то вони два перші матчі поступилися з однаковим рахунком нуль два Зірці Київській і У Ф К Карпати. І вчора у матчі заключного третього туру групового турніру розійшлися миром з донецьким Шахтарем один один, реалізувавши пенальті і таким чином здобули перше очко. Ну, щоправда, це мало що їм дає. Вони сьогодні грають, як бачимо, втішний матч за сьоме-восьме місця. А щодо команди з Києва, то олімпійці почали турнір з поразки від запорізького «Металурга» один два, потім поступилися Моршинській «Скалі» нуль два. І вчора також програли і третій матч своїм землякам з київського «Динамо» з рахунком один два. Отже, Команда Олімпійського коледжу єдина команда, яка не набрала жодного очка на нашому фінальному турнірі. І ну, сьогодні, можливо, в разі перемоги вона може і перемогти, і таким чином здобути сьоме місце. Хоча тут навряд чи можна казати про невдах. Все-таки вихід у вісімку найкращих команд України – це вже є неабияке досягнення для кожної дитячо-юнацької школи чи академії. Все-таки у змаганнях на першому груповому турнірі брали участь сорок команд, розділених по десять у кожній групі. І вийти у вісімку найкращих чи вже, це вже досягнення. Ну, звичайно, хочеться максимум, хочеться всім перемагати. Ну, не всім все судилося, як кажуть. І, ну, поки що можна сказати, що у півфіналі гратимуть, от завтра, до речі, відбуватимуться півфінальні поєдинки. І перший півфінал проведуть Моршинська Скала та У Ф К Карпати зі Львова. Таке львівське дербі відбуватиметься ось тут, у Стрию, на стадіоні «Сокіл» о шістнадцятій годині. А одразу після цього поєдинку також тут, у Стрию, відбудеться другий півфінал, у якому зійдуться київське «Динамо» і «Шахтар». Ну, це, думаю, це завжди цікаво, коли які б не були чи вікові групи, чи перші команди, чи юніорські, чи молодіжні, це завжди цікаво, інтрига. Ну і те саме, звичайно, львівське дербі, поспостерігати за школами Карпат і Скали. Це також дуже цікаво і запрошую всіх переглядати наші трансляції, які почнуться завтра, починаючи з шістнадцятої години. Поки у нас нічого такого не відбувається, я також ще скажу, як команди грали от на першому груповому турнірі. І у своїх групах, зокрема ДЮСШ одинадцять Чорноморець виграло свою третю групу, відбірну. До речі, вона випередила найближчого переслідувача Запорізький Металург аж на дев'ять очок. Чорноморець набрав сорок сім пунктів, а Металург тридцять вісім. Ось. А щодо київської команди Олімпійського коледжу, то вона фінішувала на третьому місці. А перше місце тут посіла Київська Зірка, яка, от, я вже казав, грає зараз паралельно матч за п'яте-шосте місце. А другими фінішували у першій відбірній.